Будь ласка. Давайте ми журналістів пропустимо.
Щоб не лежав.
А що? А, в руки взяти? А, ні, якщо
Дайте я.
Вітаю, студія. Ми зараз на кільцевій дорозі. Тут активісти перекрили дорогу з обох сторін. Машин тут стоїть в кілька кілометрів і вони просто не можуть приїхати. Е, біля мене зараз стоїть активіст Ігор. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, чому ви перекрили дорогу? Що сталося, чого вимагаєте і чому саме тут? Прошу.
Ну, насправді ми не перекривали дорогу, тут люди просто ходять через пішохідний перехід. Ми не задавалися такою метою, щоб стояти на дорозі. Тобто воно створилось само по собі. Тут зібралося близько п'ятнадцяти міст і сіл. Люди з'їхались з Київщини. Вони не задоволені діями прокуратури і міліції щодо простих громадян, які звертаються з заявами про злочин посадовими особами на містах, виконавчій владі і міській раді. Тому вони вимагають, щоб ті кримінальні провадження розслідувалися, які вже більше року лежать в, у них у справах, щоб визивали тих посадових осіб і допитували їх, тому що є, є дійсно факти, я переглядав документи. Ми зараз створили громадську організацію, називається «Свідомі українці», і ми вже подаємо, подаємо всі скарги від нашої громадської організації. Звертаємося до прокуратури, до міліції, але вони бездіють. Просто бездіють, покривають все те ж саме, що було при Януковичі, все те саме продовжується. Не, чиновники прикривають чиновників. Тобто ніякої, ніякої дії з їхньої сторони щодо простих людей, щоб захистити наші права, немає. Йде розкрадання землі, землі прямо на очах. Будуються будинки на міс-, на місці, де повинні будуватись лікарні, дитячі садки і школи. В мене з собою є генеральний план міста Вишневого, де е, на генеральному плані викопіювання, викопіювання частини генерального плану міста Вишневого, де е, на ньому знаходиться школа, е, на ньому знаходиться дитячий садок, але зараз там будуються акварелі. Тобто незаконно будуються акварелі, ця земля була передана незаконно ще з обласної ради під будівництво лікарні. Там були сваї забиті, там вона зареєстрована в фонді державного майна.
А, а скажіть, пане Ігоре, а чому не пікетуєте під прокуратурою, під міліцією? Верховна Рада сьогодні засідає. Чому саме дорогу перекриваєте?
Ви розумієте, під Верховною Радою збирається дуже багато людей і, і невідомо з яких підстав. То там звинувачують когось, що хтось проплочений, хтось не проплочений. Ми хот-, хо-, хот-, хотіли відокремитися від них, тому що у нас тут немає ніякої проплоченої акції. Тут близько по десять, по п'ятнадцять чоловік від кожного міста приїхало, дійсно активісти, які відстоюють інтереси міста. І хочуть, щоб в їхніх містах, ну, був якийсь комфорт, щоб місто не ставало депресивним. Ми вимагали, щоб ми давали повідомлення, вимагали, щоб сюди приїхав генпрокурор, хтось представник з адміністрації, щоб вони вислухали і дали нам відповіді на наші питання.
А як довго ви будете чекати?
Ну, я думаю, ми будемо до вечора тут, як мінімум.
А якщо вас все-таки так і не почують, будете виходити далі перекривати дорогу?
Ми може, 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 ми тут і залишимося. Тут, тут нема такого спланованого пікету до самого кінця. Тобто тут, якщо будуть хтось вносити пропозицію, ініціативу проявляти, ми будемо приймати рішення вже на місці.
І скажіть, будь ласка, чи у вас, я бачу, виникає дуже багато конфліктів, як ви з ними боретеся?
Насправді водії, вони не задоволені, що ми, ви бачите, вони проїжджають все, але вони потім, потім нам сигналять, кричать «Слава Україні!», тому що вони так само не задоволені, але вони кудись поспішають. Ну, це зрозуміло, що кожен буде е, вирішить свою проблему і може навіть приїде сюди і постоїть з нами, тому що тут є і такі.
Дуже вам дякую, пане Ігоре. Я нагадаю студії, що ми зараз на кільцевій дорозі, де активісти перекрили дорогу у кілька кілометрів, тому радимо.